Всім привіт, знову ми разом. Повертаємося на Половки. Глянемо там, в якому состоянні гриби, якщо вони там є. Мені ті не сподобались, якісь вони вже подвявші. Що за 29 число, що за это, що за перше. І заразом вам покажу ЖК Лазурний. Жилий комплекс Лазурний, новий, типа мікрорайон. Прийшлось поїхати по цій стороні, щоб потім не переїжджати. Ну а тут же ви бачите, яка дорога. Коротше, він до війни дуже так нормально строївся, там один дом, уже повністю готова коробка, французькі балкони, панорамні, ну, коротше, все так чітко. Началась війна, і воно що-то заглохло. І зараз крани там стоять, але воно не працює. Ну ми, в принципі, зараз глянемо, може, вже почало працювати. Можливо, після війни знову почнуть далі його строїть. Ну, вроді, наскільки я знаю, квартири там в тому доміку, що повністю вигнали, продаються. В Дом Ріо хтось є. Даже наші номера на поршику. Прикольний цвет такий матовий. Так, що тут? Оп. Все норм. Я думав, ми вже приїхали туди, тут іще крутить та крутить по цих. І по встречці ж не хочеться. І переїжджати на ту сторону не хочеться. О, де остановочка яка дорожка. Це торохтить. Замок вже на руль повісив, щоб потім його, щоб не шукати, короче, рюкзаки. Так. Вот так, все нормально. А я вас забувся не підняти. Як завжди.
Короче, цей режим на грудаке, що я. Надо туди-сюди подимати, опускати. І я, бачите, постійно забуваюся. Ось. Зараз ми чуть-чуть тут опустимо наоборот. А, так тут он один вообще повністю готовий. Тут, в принципі, дві коробки вигнаних і застеклених. Цікаво, я туди зможу проїхати. Так. А давайте тут проїдемося. Сторож є, цікаво. Бачите, це ще строїться. Заглох, ну, в смысле. До війни строївся, заглох. А от это, скажи, тут квартирки продаються. Що це за діла? А, воно полдома, чи я не пойму. Дом з двох частей. Ну так, красивенько, красивенько. Чи не дуже красивенько? Так я це думаю, я там проїду чи хер там. Ага. Та я думаю, там проїзд є. Бачите, в процесі, ну тут конкретно, це, як я вам казав, ЖК Лазурний. Боже, фура травою заросла. Походу довго стоїть. Я думаю, ліворуч там є проїзд. Чи тупик. Вон, дивіться. Бачите? Я думаю, бачите.
Короче, жилья, мама не горюй, да? Дуже багато. Та це я кручу верчу. Кудись виїхати хочу. Ну, хорошо, що я сюди зверну, бо зараз би в частні сектори заїхав. Ми колись з вами проїжджали, як ще було холодно зимою. Колись поїздив ще. Мені головне гриби купити на завтра, щоб завтра вже їх не вичисляти. Ще один домик теж глухий. Кран стоїть і усьо. Скільки вишеньок молодих насадили вокруг свого частного сектора. Чувствується запах бензина, бо заправка рядом. Як жильцам нормально жить по соседству с заправкою. А, вон можна було зрізати. Так, скоро 4 часа вечора чи дня. Що це за модний бензин 98-й? Почти що 62 гривні. Вау. Ох і тарахтить. Вас ще не укачало після моїх таких двіжняків. Монсераті. Правильно я назвав тачку з короною. Монсераті. Даже таке їздить.
Що, будете за мною в АТБ це заходить? Воно вам, мабуть, вже надоїло, як і мені. Таке мале. Вічно хаос в ньому. Не обійдеш, не пройдеш. Тележки, корзини. Так, о, сюди щас. Давайте ще сюди. Оп. Зі мною сходите, та й будемо прощатися до завтра. Завтра ми з мадемуазель. А чого я втикаю? Втикнув, коротше. Завтра з мадемуазель ми поїдемо на Супруновку. Чуть-чуть відпочинемо. Зніму вам дорогу очередну, третю. Через Супрунівську дев'ятиэтажку. Кому цікаво буде подивитись. Може, шорт зніму. Якийсь шашличний. Короче, надо дожити до завтра. І буде все ок. Ух ти, який дісюнчик блестящий лежить, ну не наш калібр нагибатися. Так. Так, валим. Сейчас глянем грибы, лимон. 30, 51.
Еще куча, куча странных перцев, мире цены, это я
Ну, короче, победы не видать, да? Лимона немає. Победа в смысле лимона нам не найти. Ну, короче, я вже без вас там пошукаю, не буду вас мучить. Блять.
Туалетна бумага, де 11,70. Нормальна ціна чи не нормальна? Це, блядь, салфетки. Накрутили ціну і справилися. По 7 я тупів не покупав. О, от печериця. Так, тут вроді кращий варіант, да, чи ні? Здорові, ну. О, 3 травня, бачите? Що значить не спішить? Що ви від мене заховали? Третє теж. Хочеться, щоб і маленькі були там, поняли? Дивіться, 3 травня, там 29 і 1. Там і маленькі є щось. Поки все не перелапаю. Ось оці самі не гарні. Це на мангалі, наверное, лучше здоровіші хай будуть, щоб не згоріли. Так, рибка. Рибка по 150, 180 грам. Це колись ми брали. Я таку рибу не люблю, цю красну. Для мене це взагалі ні о чому. Це все мадемуазель любить такі риби. Це теж ми її брали. Було 9, ой, 93 вроді була колись, чи 95, щось таке. А, так зараз 93. Що я чешу? Ладно, не переймайтесь, не обращайте внимания. Так, ну що, лимона немає. Лимона немає. Батон, я все, короче, купив, кроме лимону. Шуруємо на касу. Давайте на касі я вирублюся. Ще раз хочу вам побажати гарного дня і мирного неба. Завтра, я думаю, побачимося з вами. Всіх з Днем Пасхи. Я надіюсь, правильно кажу. У кого є можливість завтра відмітьте її, відпочиньте.
Пропонує ще більше свіжого м'яса.
Ну і все прочее.
Для якої
Що тут теж конкретні ці калібри.
краса та здоров'я.
Ну що, лимона я не знайшов, хай зараз ще заїду на базарчик, може, там гляну. О, скучаю.
Розкрийте свої сніданки з брендом Старт. Сухі сніданки Старт – різноманітні
Добрий день. Ні, не потрібен.
великого
Ага, карта.
Зупинити сильне свято за загальними правилами.
Що то, бачите, вийшла со строю. Дякую. Ну що? Ну, дивіться, вина. Акція. Ну, цих уже нема, ці ще є. Хто любить вино, я вино не люблю, від нього голова постійно тріщить. Скільки я раз його не пробував, скільки не випий, бошка болить. Так, все, давайте, пока-пока.